Розкажи, як почалась співпраця з Усиком, з президентом?
В мене є клієнтка поважного віку жіночка, подружка, яку я дуже люблю, яка колись зателефонувала мені і каже: ми тут на дні народження сидимо, і тут поряд Олександр, і він хоче пошити якийсь класний там кожух такий в козацькому стилі, щось таке. І Лорочка моя каже: так є Ельвіра, вона все зробить. І Лора мені телефонує і каже: ти таке не шиєш, але... Кажу: звісно.
Почнеш.
Звісно. Ну, в мене немає, мені одного разу сказав теж такий близький друг наш, що якщо до Гасанової звернутися, що потрібно пошити парашут, вона пошиє. Це правда. Не знаю, добре чи це чи ні, скоріш за все, ні, тому що ми через це дуже сильно в розфокусі того, що робимо, але це правда. Ну, в мене немає...
Але це говорить про тебе як про людину, да?
Чому ні?
Що ти просто от можеш зробити все, для тебе немає стопів.
Да? І так ми зробили. Да, ми зробили цей кожух, він був задоволений, людина, якому він подарував, теж була в захваті. І потім він звернувся. Перше ми шили смокінг, да, перше ми шили смокінг, а це саме був час, коли я тільки-тільки починала чоловічий бренд.
Мгм.
Взагалі, ну, ми тільки обдумували, робили логотипи, прям саме початок. І він звертається до мене і каже, що я їду на зустріч з принцем Монако, мені потрібен смокінг. І все. Ми почали зі смокінгу, і далі він каже: ну все, давай тепер придумаємо, хочу якийсь класний образ на прес-конференцію до якогось з боїв, не пам'ятаю, що це, але це один з найбільших оцих останніх його, там, скільки років вже, за 3-4 роки ці всі його найгучніші бої.
Мгм. Да-да-да.
І я кажу: та звісно, давайте. Все.